Людина бачить вас такою, щоб у вас були серйозні проблеми, з яких ви не могли викарабкатися, щоб ви були в обмеженнях. Так? Хоче вашого падіння, так. Щоб на роботі у вас були проблеми, щоб з роботою, або це ваш конкурент, так, співробітник, з яким ви співпрацюєте, йдуть якісь процеси, і ви а, спілкуєтеся, так? Або ця людина, що знає, що завдяки сфері вашої діяльності ви стоїте на ногах, у вас міцні позиції і можливий прорив в майбутньому, так? Можливий прорив, і ви зможете досягнути якихось висот, які дуже його дратують.